Аварійне доміно на Донеччині. Ущент розтрощений автобус та побитий Ланос. Це результат ранкової Д Т П у Макіївці. Уранці водій Деу Ланоса не впорався з кермуванням і врізався в дерево. Після цього автівку викинуло назад на проїжджу частину. Там легковика наздогнав уже рейсовий автобус «Еталон» із двадцятьма п'ятьма пасажирами.
Со стороны города Харцызска в направлении города Донецка двигался автобус «Эталон», который также, увидев это дорожно-транспортное происшествие, не справился с управлением, не выдержал безопасную скорость движения, совершил касательное столкновение с автомобилем «Ланос».
Від удару з легковиком автобус теж викинуло в дерево. Лише подивіться на передню частину еталона. Та, на щастя, минулося без жертв. Щоправда, трьох людей з автобуса забрала швидка. А ось причина аварії, як не дивно, чуйність водія Ланоса.
Избегая наезда на перебегавшую проезжую часть дороги собаку, въехал в дерево, от удара развернуло, и он стал поперек дороги.
Накоївши лиха, чотирилапий винуватець, звісно, втік. Його порятунок ледь не призвів до жахливих наслідків.